Армійцям, які знаходяться в зоні антитерористичної операції, допомагає вся Україна. Лозівчани не виключення. Керівники комунальних підприємств та приватних ЖЕКів нещодавно придбали захисні шоломи для лозівських хлопців, які несуть службу в зоні АТО. Раніше так само разом купили бронежилет високого рівня захисту для бійця з Лозової. Допомогти із обладунками просили рідні, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Олександр Залізінський. Вони переймалися за озброєння хлопців, яких призвали. Комунальники, розуміючи побоювання рідні, відреагували на прохання.
На звернення е, наших лозівчан, це е, більше це родичі військовослужбовців, які зараз проходять службу в цих регіонах, керівниками комунальних підприємств, а також е, приватних підприємств, які обслуговують житлові будинки. Зібрано понад вісім тисяч гривень і придбано нашим лозівчанам, бійцям один бронежилет і три каски високої ступені захисту. Ці всі предмети придбані і передані безпосередньо або ж родичам тих, хто проходить службу, або ж безпосередньо самому, самим бійцям. Всі вони дійшли до конкретних людей.
Окрім того, близько двадцяти тисяч гривень на потреби армії переказали працівники сфери житлово-комунального господарства зі своєї зарплатні. Значна частина суми – житлово-управляючої компанії.